Лежить людина, от цим, бо я вже не гальмував, щоб це.
Я понял, на дорозі.
Да-да, от зразу де фури, де, де це.
Все хорошо, зараз подійдемо, подивимось. Добрий вечір. Що у вас случилось? Ви чуєте мене?
Ви чуєте?
Вас машина збила чи що? Добрий вечір, це патрульна поліція міста Біла Церква. Лежить жінка е, з тілесними ушкодженнями.
Все нормально, поліція, поліція, все хорошо. Що, що з вами трапилось? Сейчас, сейчас скоро вже виїжджають. Вже виїхав. Лежить, лежить, лежить. Краще лежіть. Можливо, у вас травма велика, чуєте?
О, надо, наверное, конуси вести.
Може, давайте машину, щоб перекрити.
Сейчас, да, сейчас колега стане ще. У жінки, у жінки пена з рта пішла.
Да.
Можна, будь ласка, пришвидшити скору?
Поверніть її на бік, утримуйте тіло і голову на боці.
Я...
Вони сказали піднімати, що
На бік і його окружить.
Ні-ні, на боку, на боку, вона на боку і лежить.
Вона зараз не піднімається,
Не
Так
так лежить.
піднімайтесь, не під...
і лежить, не
так і, так
Так лежить, не
двигайся, не
і лежить, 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 так.
піднімайся, не піднімайся.
двигайся, не чуєш чи ні?
Лежить,
Зараз скоро
Все, сейчас скоро
видержи хвилину.
приїде, ми вже скору визвали, зараз буде.
будет.
Що у вас болить?